Вітаю вас! Ми на порозі світлого Великодня. І тож сьогодні ми з вами готуємо знаменитий крафін. Для поціновувачів традиційної паски я хочу сказати, що на каналі є вже рецепти традиційної та сирної. А також в прошлому році крафін був дуже і дуже смачний. Тож заходьте і кожен обирайте свій рецепт. Сьогодні ми готуємо крафіни з різними начинками. У нас їх три. З маком та сухофруктами та вяленою вишнею. І тож для приготування крафіна нам знадобиться двадцять грамів живих дріжджів. Ми їх беремо і відразу розкришуємо. А також сто п'ятдесят грамів цукру, ванільний цукор або ванілін. Два яйця також знадобиться нам середнього розміру, молоко кімнатної температури, а може бути і теплим триста п'ятдесят мілілітрів, сто грамів вершкового масла, трішки куркуми, чайна ложка солі та сімсот грамів борошна. Ось і всі продукти, які нам знадобляться для замісу тіста. І тож до дріжджів ми відправляємо цукор та ванілін я кладу. Відразу перемішуємо і вбиваємо сюди яйця. Перемішуємо та додаємо молоко. Якщо ваше молоко буде теплим, то всі процеси будуть проходити швидше, але ні, ні в якому разі не гаряче. Тож, гарно розмішавши рідину, щоб дріжджі розійшлися, додаємо пів чайної ложки куркуми. Вона нам потрібна лише для кольору. Починаємо потрішку додавати борошно. Борошно беремо просіяне. На допомогу можете взяти комбайна, щоб він вам гарно вимішав тісто. Я спочатку додам небагато борошна, а потім буду вимішувати за допомогою помічника. Борошно додаємо поступово, вимішуємо і додаємо. І ось коли у нас тісто має отакий вигляд, на цій стадії ми починаємо додавати масло. Масло кімнатної температури, як я говорила, і додаємо його поступово. Трішки поклали і вимішуємо.
І коли в нас всі інгредієнти поєднались гарно, в самому кінці ми додаємо сіль. Наше тісто вимішувалось десять хвилиночок, ми його виключаємо, нашого помічника, і спробуємо руками, яке ж воно в нас вийшло. Тісто ще липкеньке, тому ми його припиляємо борошном та доводимо до потрібної консистенції. І вимішуємо його руками. Але воно дуже й дуже м'яке й гарне, я вам скажу. Руки можна змастити олією. Тісто дуже м'яке, гарне, практично вже не липне. Тобто воно готове. В цілому ми його вимішували приблизно дванадцять хвилиночок. Все, тісто дуже й дуже гарне. Тепер ми зробимо з нього колобка отакого і кладемо до ємності, в якій воно буде лежати приблизно. Вірніше, не лежати, воно буде працювати, воно буде підходити. Закриваємо його плівочкою та ставимо до теплого місця хвилиночок на сорок. Затягнули плівочкою, робимо отвір, щоб воно дихало. Накриваємо серветочкою та чекаємо. Відпочило, трішки підійшло, розкриваємо і трішки обминаємо. І так злегка його обмяли. І в такому вигляді відправляємо знову його до посуду і ставимо в тепле місце приблизно на годину. І ось погляньте за годиночку, що стало з нашим тістом. Воно дуже гарно підійшло. Ось таке маємо чудове-пречудове тісто. І тепер ми його ділимо на три частиночки. Далі було би його виважити. Можете розділити на три частиночки, а потім повиважувати кожну кулечку окремо. Дуже красиве, тепленьке тісто, бо стояло у мене в духовочці, я її зарані підігріла, потім виключила. Така краса в нас. Я дивлюся, як би його зручніше поділити на три частиночки. Ну, приблизно робимо так.
І тож, тісто в нас приблизно півтора кілограма. Можете розділити його, так би мовити, на глаз. Обминаємо, робимо з нього таких колобочків, кладемо і так обминаємо кожного. Такі колобки робимо, заокруглюємо, кладемо та вкриваємо серветочкою і даємо тісту відпочити хвилиночок двадцять. І тож наше тісто відпочило, і зараз ми будемо його розкатувати. Припиляємо нашу поверхню. Зарані я приготувала начиночки. У мене сьогодні фрукти, це родзинки, курага, вишенька вялена, а також мак та цукати. Тісто дуже красиве. Намагаємось розкатувати його прямокутничком чи то квадратиком, кому як зручно. І тож тісто наше розкатане, ми беремо масло кімнатної температури, п'ятнадцять-двадцять грамів масла, та розподіляємо його по тісту. Спочатку розподіляємо шпателем, потім беремо щіточку, кому як зручно. Першим ділом беру курагу. Тепер розкладаємо родзинки. До речі, сухофруктів я всіх беру по сто грамів. Ми з вами вже випікали крафін, тому, якщо вас цікавить, можете подивитися відео, я закріплю його під цим. Дуже й дуже був смачний крафін по рецепту моєї невісточки. А сьогодні ми готуємо ось такий, трішки інший, але теж буде дуже і дуже смачним. А тепер беремо і плотненько-плотненько намагаємося його скручувати. Можна це робити і з меншої сторони, і з ширшої. Значення це особливого немає. Так, скручуємо. Формочки я вже приготувала діаметром тринадцять сантиметрів. І зараз ми будемо укладати. Так, розрізаємо, беремо гострого ножа. Так. До кінця трішки-трішки не доходимо.
Приблизно десь сантиметр. А тепер беремо і робимо равлика. Так, скручуємо. Гляньте, яка краса це тісто. Ну, дуже ж таке гарне. І з іншого боку також скручуємо. Швидесенько це робимо, бо нас чекає ще два крафіна. Так, і ось формочку я її змастила. І зараз будемо викладати. Докручуємо. Так, можна обирати, який зверху залишити, цей чи цей. Так, трішки підправимо. І все, один на одного поставили. Трішки руками його підправили. Та відправляємо до форми. Все. Один у нас готовий.
І приступаємо.
Приступаємо до іншого. Теж розкатуємо його. Розкатали і знову масличком змащуємо. І викладаємо вишеньку та родзинки. І тепер скручуємо знову рулетика. І розрізаємо. Скручуємо равлика. Де випало, не біда, підправляємо. Так. Та ставимо до форми. І тож тісто розкатане, змащене масличком. І тепер розкладаємо мак.
Я зарані
Запарила окропом. І тепер він готовий до застосування. А також додаємо цукатики до маку. Поєднання можуть бути самі різноманітні, які вам до смаку. Тож скручуємо, розрізаємо. До речі, процес приготування крафіна мені дуже і дуже подобається. Я думаю, він сподобається і вам. Крутимо равлика. Ось такого красивенного. Якщо форма у вас широка, як у мене, то можна навіть не намагатися його плотніше скрутити. Нехай буде такий вільненький равлик. <laughs> Так, цукатики десь випали, підправимо їх. І все. Та ставимо до форми.
Так, ставимо. Останній крафін зробили і тепер залишаємо в теплому місці хвилиночок або навіть і на годину.
На тридцять
Поглядаємо, щоб вони гарно заповнили нашу форму. Підійшли. Наші крафіни стояли сорок хвилиночок у теплому місці. У мене вони стояли в духовочці розігрітої. І ось вони отак гарно заповнили свої формочки, і я їх ставлю випікати. Духовка розігріта на сто сімдесят градусів включена, верх-низ без конвекції. І випікаємо приблизно сорок-сорок п'ять хвилиночок. Тож ми дістали з духовочки наші крафіни. І дивимося, чи вони ж у нас пропеклися, обов'язково спробуємо шпажечкою. Так, вона виходить сухенькою. Залишаємо їх остужуватися.
А самі чекаємо.
І тож наші крафіни охололи, і ми їх припорошуємо цукровою пудрою. Так, подивіться, яка краса. Припорошив і все, він уже у нас святковий. Не потрібна нам ні глазур, лише тільки цукрова пудрочка. Так, і зараз скуштуємо. Який же скуштувати? Всі начинки такі цікаві, але хочеться з вишенькою. Вишенька та родзинка, я думаю, що він дуже і дуже гарний, цей крафін. Подивіться, який же ж він пухкий, а яке дно, під, подивіться, підсмажене, гарний з усіх же ж бочків, рум'яненький, гарненький. Ой, не знаю, як його все розломуємо. Ой, краса, ой, краса! Ви ж погляньте, який красивий, який тільки пухкий, гарний. Дуже і дуже ніжне тісто, дуже пухке, ну таке ж уже ніжне.
Зараз.
Куштуємо. Ммм, смакота. Крафін по цьому рецепту виходить дуже і дуже ніжним. Ви самі бачите, який він всередині. Пухкий. Колір такий дуже приємний. До речі, ви можете додати цедри апельсину чи то лимону, хто що полюбляє, і буде теж дуже і дуже цікаво. Насправді рецепт цього тіста можна використовувати і для пирогів, і для рулетів. Так що, я думаю, ви ним скористаєтесь і обов'язково, обов'язково випечете собі. Бажаю вам всім добра та миру. Готуйтеся до великодніх свят, щоб у ваших оселях царили добро та злагода. Заходьте, буду завжди рада зустрічі з вами. До нових рецептів!